Новосілки будинок чотириста метрів з горищем. Люди будували для себе, ділянка шість з половиною соток. Чисто прибрано, гарно, сусіди всі збудовані. А, будинок повністю обшит пінопластом, часто мінватою з пінопластом. Десь є там частково є пінопласт, а все інше це вже мінвата вже пішла. А, люди поставили котел з пілетами. Там є їх купа-купа мішків в гаражі, вивели собі навмисно зарядку під електроавтомобіль. Є навіть ще один погреб. Ремонт зроблено частково. Ну, в принципі, тут ну, залишились останні такі штрихи. Давайте обійдемо діляночку таку навколо. Є ніші, хозніші, ніші такі. Тут є вихід під генератор. Ну, сусіди от вже побудовані там. Ось будинок, ось будинок, ось навпроти будинок. Це вихід на іншу вулицю. Тераса, на якій можна проводити час. Вивід води, все зроблено. Ну, може, там навіть можна теж якусь або гриль зробити, якщо заморочитись. Буде досить непогано. Це вхід в хату, але ми потім вийдемо, я покажу. Опалубка, все нормально, без тріщин, без нічого. Будинок стоїть двадцять першого року майже. Ось. І тут у нас заїзд в гараж. Зараз вам покажу. Ось заїзд в гараж. У нас тут багато чого складено на одну машину. По факту. Там у нас далі стоять котли, котел, бойлер, там далі також бойлер. Все працює, є стабілізатори напруги. Ну, як завжди, тобто люди поки робили, зносили сюди все, що можна. Тому не, не, не зовсім прибрано, але ж, але ж, пішли далі в будинок. Будинок зараз два жилих поверхи. Тут є електрокотел на п'ятнадцять кіловат, є оцей е, пілетний котел. Просто колись був дерев'яний, і він виходив звідси. А це вже новий вони ставили повністю. Мраморні сходи з каменю. Так, перший поверх. Заходимо, на підлозі плитка. Бачите, сходи, є шкелет оцей сходовий. А, виведена проводка, все виведено, все повністю зроблено. Двері поставлена, столярка. Так, сходи ще не оббили з перилами. А далі ми попадаємо в такий як міні-зал, є санвузол.
Тобто перший поверх зробили, ну, досить розумно для якихось там оце своїх потреб прийти, зразу приготувати їжу. Тут планувалась кухня зразу. Тут якісь шкафчики також для своєї кухоньки. Ось, тобто ще раз, ми заходимо ось з двору, ми або йдемо на другий поверх, або попадаємо на перший. І перший нас зустрічає тут камін, де можна діючий камін, його можна розпалювати, можна сидіти про щось собі думати. Є гостьова кімната вісімнадцять-двадцять метрів, ось вона. Сюди можна як завгодно поставити дивани, телевізор, плазму і просто тут сидіти дивитись. Це, до речі, з гостьової в спуск в гараж, в паркінг. Тут, тут, тут той же саме, де можна зразу з машини сюди піднятися. І вихід на терасу. Ось на якій ми вже були. Такий от вихід на терасу. Далі ми попадаємо на другий поверх. Ще раз, всі стіни поштукатурені, все зроблено, все пофарбовано. Другий поверх. На підлозі у нас буде ламінат. З підкладою тут можна подивитися, бачите? Все добротно, все робили для себе. Є підігрів підлоги, ось виставляється. Е, нема того, господи, перепутав, того лампочки, вибачаюсь. А, це мастер-спальня власників планувалась. В ній є санвузол, душова кабіна і є санвузол. Ось. Тут у нас зразу можна зробити як гардеробну кімнату, можна як гостьову також за бажанням. Тобто вона зразу, ця кімната знаходиться напроти хазяйської. Ось хазяйська, і ось тут ще кімната додаткова. Як завгодно її можна використовувати. Далі це дитяча, раз кімната. Простора кімната шістнадцять метрів. Дві доньки, тому зробили лаз між ними, щоб, щоб діти гуляли. Обої поклеєні, двері всі поставлені. Красиво, гарно. І її друга кімната також. Світла, простора. Ну, така кімнатка. Це вид до сусідів. Навколо ліс, поруч річечка, все-все є. Дві кімнати гостьові. В кінці коридору нас очікує ванна, санвузол.
І кабінет. Кабінет уже також готовий. Можна розставити меблі, можна також використовувати, як забажає душа. Теж сусіди збудовані. І пішли на третій поверх. Ще раз, будинок з готовністю ремонту на дев'яносто відсотків. Ще є плити О С Б, можна десь доставити. Взагалі третій поверх можна використовувати як завгодно. Можна тут навіть якийсь спортзал пос-, поставити або ще щось. Ось мінвата. Все чудово, нічого не тіче. Є вихід на балкон. Мушки трошки живуть. Ось така історія. Ще залишився матеріал і багато-багато чого іншого. Тож, будинок будувався на славу для себе. Якщо комусь цікаво, будь ласка, ми готові до пропозицій. Поговорити, обговорити все як є. Дякую.